Друзі, привіт! Сьогодні тема – економічне бронювання. Саме так називають у народі новий законопроект, який подали для того, щоб впровадити нові підстави для бронювання під час мобілізації. І я скажу, що сам законопроект дуже легко відкоментувати, тому що там він невеличкий, норми дуже прості. Набагато складніше, знаєте, дати коментар реально обґрунтуванню та цілям цього законопроекту, а головне наслідкам та ризикам, до яких може теоретично або практично призвести реалізація цього законопроекту. І от сьогодні, власне, про це і поговоримо. Але спершу нагадаю, що цей канал був створений саме для боротьби з політичним популізмом та неякісною правовою інформацією. Тут ми поширюємо достовірний професійний юридичний аналіз законодавства України. Тому, якщо вам ця ідея подобається, прямо зараз підпишіться на цей канал, щоб не забути та не загубити інспектора права. І перше, що я хочу сказати, що законопроектом одинадцять триста тридцять один, це основний, там є альтернативні, але ми будемо сьогодні говорити саме про основний законопроект. Ним вносяться зміни до статті двадцять п'ятої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, яка, власне, визначає підстави для бронювання. І додається така підстава, коли забронювати співробітників зможуть суб'єкти господарювання, якщо будуть сплачувати щомісячно збір за бронювання військовозобов'язаних, який встановлений податковим кодексом. Розмір цього збору передбачається іншим законопроектом одинадцять триста тридцять два для цілей такого бронювання і складатиме тисячу двісті неоподаткованих мінімумів доходів громадян, тобто якщо помножити сімнадцять на цю суму, то буде двадцять тисяч чотириста гривень на місяць. Але є такі умови у такого суб'єкта господарювання. Повинна бути відсутня заборгованість з виплати заробітної плати, з виплати загальнодержавних або місцевих податків та зборів та інших обов'язкових платежів. Це логічно, тому що, по суті, вони тут заклали такий принцип, умовно кажучи, поступовості виконання зобов'язань перед кредиторами. Тобто заплати спочатку заробітну плату працівникам, заплати загальнообов'язкові податки, а потім вже всі ці привілеї з економічним бронюванням. Тобто затримувати заробітні плати своїм працівникам підприємства не мають права для того, щоб, наприклад, забронювати там друга директора підприємства. І далі, що важливо, що тепер вже фізична особа-підприємець а, та або її працівники мають право на бронювання. Але тут також є умови. І перший критерій, звісно, знову ж таки, це обсяг доходу такої фізичної особи-підприємця протягом календарного місяця, який не менше повинен бути, ніж трикратний розмір цього збору, тобто двадцять чотириста гривень множимо і маємо шістдесят одна тисяча гривень двісті на місяць.
Другий критерій – це підтвердження ведення господарської діяльності протягом попереднього річного звітнього періоду. Тобто завтра чи сьогодні зареєструвати ФОП і отримати бронь на підставі такої норми буде неможливо, це також логічно, інакше самі розумієте, що було б. А тепер, друзі, що я думаю з цього приводу як юрист? На мою думку, тут впроваджується майновий ценз. І ми зараз не будемо вдаватися у філософію е, принципу divide et impera, що вони там мають насправді за наміри, здогадками сьогодні ми займатися не будемо. А от фактично, на мою думку, майновий ценз впроваджується. Впроваджується стосовно чого? Правильно, стосовно виконання військового обов'язку. Отже, що ми маємо по факту? Ми маємо конституційний обов'язок захист вітчизни, шістдесят п'ята стаття Конституції. Що ми ще маємо? Маємо двадцять першу статтю, всі люди вільні і рівні у своїх правах, так? А що ми ще маємо? Ми маємо статтю двадцять четверту, де точно сказано, що громадяни мають рівні конституційні права і свободи, є рівні перед законами. І не може бути привілеїв чи обмежень за ознаками там раси, кольору, шкіри, політичних, зрозуміло, вподобань, але і майнового стану. Не може бути привілеїв чи обмежень за ознаками майнового стану. Але, друзі, я нагадаю, що відповідно до Конституції ми з вами маємо ще й дуже важливе право, виборче право, обирати і бути обраним. І от в Конституції ми маємо, відповідно, також ценз, але це віковий ценз. Наприклад, стаття сімдесята. Право голосу мають там громадяни, які досягли на день їх проведення виборів вісімнадцять років. Тут не йде мова про майновий ценз. Так само і для того, щоб бути обраним на виборні посади, Конституцією майнового цензу, на щастя, не встановлено. А тепер уявіть собі, якщо депутати заграються всі ці покращення стану економіки, покращення стану бюджету і встановлять колись там, наприклад, ценз для виборчого права. Майновий ценз. Ви уявляєте, що це буде? Ну, розумієте, чому всі ці майнові експерименти насправді є дуже дискусійними. І тут я хочу нагадати вам про дуже цікаве рішення Конституційного суду ще від тридцятого січня дві тисячі другого року. Так звана справа про виборчу заставу. Там депутати, звернувшись до Конституційного суду, зазначили, що майновий ценз призведе до підміни механізму здійснення народовладдя, абсолютизацію фінансових можливостей партій та їх спонсорів, оскільки значна кількість громадян України перебуває за межею бідності і не зможе внести заставу, а отже реалізувати своє право бути обраним. Я не буду вам усе рішення зачитувати, я його підкріплю під відео, обов'язково почитайте, воно цікаве. Але позиція суду <laughs> неоднозначна. Зокрема, суд визначив, що виборчий ценз і грошова застава мають різну правову природу. Але, як часто буває, суд щось в мотивувальній частині пише, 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 а потім хоп, І в резолютивній частині такий висновок. Ну, ви, депутати, розбирайтесь там самі. Це справа політичної доцільності, а ми тут ні при чому. Ось так вони сказали, що визначення соціально орієнтованого розміру з грошової застави, тобто цього майнового цензу, про який йшла мова, є питанням політичної доцільності і не належить до компетенції Конституційного суду України. Але є інше рішення Конституційного суду, яке також торкається якраз питань майнового цензу в контексті закону про загальну середню освіту. Я його також прикріплю, почитайте, там цікава позиція, якраз суд там більше обґрунтовує з позиції прав громадян саме цей майновий ценз. А що ж нам говорить сам ініціатор законопроекту Дмитро Наталуха? Він зазначає, що мета не врятувати всіх від війни, зрозуміло, а передбачити безперебійну роботу лише критичних працівників. Йдеться лише про певний відсоток. Депутат обґрунтовує це потребами бізнесу та економіки. І тут е, також складно не погодитися, тому що, на превеликий жаль, гроші та війна – це невід'ємні категорії. Ви можете погодитись, можете ні, але я висловлю свою думку навіть більше не як юрист, а як людина. А, але я не боюся дискусій, тому пишіть в коментарях свою думку. А мені здається, що в цьому законопроекті є, безумовно, елемент, так би мовити, рабства. А, по-перше, це фінансовий критерій. А, ми вже з вами з ним розібрались. По-друге, це воля іншої людини щодо вас, а саме роботодавця. І тут, знаєте, з одного боку складно і роботодавцю зробити е, свій вибір, тому що на підприємстві, наприклад, може бути немало хороших, цінних працівників, а коштів забронювати більшість із них може просто банально не вистачати. Так само і людині, яка є найманим працівником, е, також це складно, тому що людина може відчувати свою якусь таку меншовартість і залежність від керівника підприємства або конкретного ФОПа. Але, на мою думку, на цю ситуацію та на цю законодавчу ініціативу потрібно подивитися трошечки так дисоційовано здалеку і е, оцінити реально, які справи в країні. Впевнена, що мало хто зможе мені заперечити, тому що насправді, по факту, той, хто відкупиться, відкупиться і так, і кошти підуть, наприклад, в карман якогось конкретного Т Ц К. Тобто ми розуміємо, хто кінцевий бенефіціар всі, всього цього ланцюга, розумієте? Не бабуся, яка очікує там на пенсію і субсидію, не мама, яка отримує кошти на, на дитину, так? А якийсь там керівник Т Ц К, наприклад. А якщо кошти підуть за цільовим призначенням, то є ризики, умовно кажучи, щоб якась хоча б частина дійде до бюджету, розумієте? І ці кошти отримують саме ті військові, пенсіонери і бюджетно залежні працівники. Отже, моя думка з цього питання така, що тут дійсно змішується цинічний компонент ефективності економічної Та людської справедливості? Дуже дискусійне питання. Пишіть вашу думку, мені дуже цікаво прочитати її в коментарях. Ваша Вікторія, ваша інспектор права.